Сьогодні шосте листопада. Показую вам свій цукор. п'ять і дев'ять. Взагалі. Молодець. Так, <laughs> трішки розпливлася моя шарлотка, ну нічого. Мабуть, мабуть, багато сметани я налила. Ну, відстає, дивіться, гарно. Зараз я її перекладу і буду смакувати. От. Ось такий вийшов рулетик з яблуками. Як я його готувала, ви побачите у наступному відео. Так, десята сорок. Сідаю снідать. Що в мене на сніданок? Тут у мене два яйця посмажені на салі і капуста кисла посмажена. І рулетик. Ну, шматочок я ж весь не з'їм. І кава з молоком. Все, сідаю снідать. Так, мої дорогенькі, сьогодні шосте листопада, день народження нашому старшому сину Євгену Жені. Жені сорок один рік. Вже він дорослий. Я, як мама, бажаю йому тільки міцного, міцного, приміцного здоров'я. А все остальне буде обов'язково. Покажу вам його фотографію. Ви вже бачили, хто вже давно у мене. Ось це його сім'я, його дружина, донька Катрусі. Це Катруся наша внучка. Їй виповнилося двадцятого лютого сімнадцять років. Отак. Все. Бажаю йому міцного здоров'я. Люблю його, цілую. Я вже його привітала через Viber. Набрала його, щоб побачити його, і побажала йому здоров'я. Міцного, міцного. Все. У нього є свій YouTube канал, якщо хто хоче, може зайти подивитись. Він підбирає автомобілі людям. Автопідбір. Називається в його канал Калеся. Калеся. Отак. Все, а тепер буду снідати. Всім смачного! Ну що, дівчатка, хочу ж, я підібрала фотографії про Женю. Сьогодні у мене цілий день Женя у мене. У голові <laughs> я цілий день йому бажаю всього, всього, всього. І нехай його охороняють янголи-охоронці. Хочу, значить, підібрала я фотографії тут, основні такі віхи його життя.
І розкажу вам. Значить, ми з Сережею одружилися. Одружилися тридцятого квітня вісімдесят третього року. Ось наша фотографія тут. Сімейна, так сказати. Це ми вдвох. То Сережині брат, сестра, племенники. Одружилися ми тридцятого апреля і забрали його в армію. Я залишилась, ну, вагітною. Потім народився у нас Женя. Зараз покажу вам. Тут деякі фотографії у нас є, де він маленький. Ось так. Ось так покажу. Ось фотографії. Ось він маленький в шапочці. Це в один день. Ось манюнький такий лежить, голенький. Це я висилала Сережі, щоб він побачив, який в нього син. Це він із двоюрідним братиком Олегом. А це я із, із Женєю. Це Сережа так зробив у целофанки, так він носив у себе біля серця. Це я йому вислала оці фотографії, цю, цю і оцю. Так я їх і приклеїла. А служив Сережа, зараз покажу. Ось у морській піхоті. Ось він такий гарний, ось бачите. Служив він два роки. Прийшов він із армії, із служби, то Жені вже була півтора рочку, він уже бігав. Ось фотографія, де я сама, бачите, стою із синочком своїм манюньким. Народився він двадцять три сорок п'ять, шостого листопада, два вісімсот і тридцять вісім сантиметрів. Ось, бачите, яка я молоденька. Це ми з кумами. Це ми записували його. Раніше ж не хрестили, ми потім похрестили окремо його, у церкву їздили. А це кума наша, вона зараз на Курильських островах. Я одна. Це кум. Кум і брат двоюрідний. Це невістка. Це Сережин рідний брат. Він помер, коли йому було сорок дев'ять років. Ми його ще й доглядали. Ну, це така фотографія, така пам'ять. Це моя кума, однокласниця, подружка. Ми дуже дружили, сиділи за одною партою Не пам'ятаю, наче з третього класу ми сиділи, аж до десятого. Це отакий портрет я зробила. Це він уже в дитсадочку Женя. Ось такий хлопчик. Він сам собі обрізав оце чолку, взяв ножиці і обрізав. Ну що ж, і так попала. Попав тоді фотограф. Це ж раніше, коли там фотограф був, тоді і фотографували діток. І це він в дитсадочку, ось такий хлопчик. Хольосій хлопчик такий красивий. Так. Ну, далі це ж він пішов в школу. Ось фотографія, де йому вручають. Що це? Атестат? Да, це атестат. Це, це вже випуск. Це випуск. Ось. Це ми на випуску. Отакі. <laughs> Я така наче злякана стою. Чорна. От, це Сережа такий гарний тут, молодий. Це нам тут дві тисячі перший рік, це нам по скільки? Це нам тут по тридцять шість років. От. Ось так. О. По тридцять шість років нам тут. Бачите, який Сережа тут гарний. Це Женя. Ну так, ось. Це його випускний клас. Він випускався. Він випускався у дві тисячі першому році. Ось де він худий такий. Ось Женя. Це їхній клас. Так, показую далі фотографії. Поговорила з Женєю, Женя мені дзвонив. Ну, ось їхня, їхнє весілля. Женя зустрів Іру в Києві на роботі був. Поїхав на роботу в сімнадцять років. І собі вже знайшов Ірочку. Одружились вони двадцять першого грудня. Ось, на київляночки одружився. Ось вони біля, як воно називається, Либідь, да? Оцей пам'ятник. Це його друзі, однокласники, куми.
А це сестра рідна. У неї три, три сестри у Іри. Так, далі показую. Ось це ми, наша сім'я вся. Їздили до них на весілля. Сережа, я, Славік, Оксана. Це Славік з Оксаною теж подружжя. Вони вже були одружені. А це Іра і Женя. Ось такі наші дітки. Таке в них було весіллячко. Так, це вже народилась Катюша. Це Женя з Катєю. Це ось теж теж. <laughs> Ай, ти манюнька така. Катруся, так. Катруська наша, наша красунечка, манюнечка, така холося, дівочка, такі очки в неї, така гарнюсінька. Лоб високий, як у папи. Вона на Женю й схожа. Так, це вона манюнька. Доросла. Це вона в цьому, в цьому році закінчила школу. Ось вона. Зараз покажу, що це Женя, ближче вам покажу. Катруся свідоцтво тримає. Це Іринка, наша невісточка. Ну, так вони живуть уже. Це вже Катрусі сімнадцять, вже буде у лютому вісімнадцять. Ну, так вони скільки й живуть, вісімнадцять років. Оце вже Женя такий мужній. Зараз і дорослий. Ось, покажу вам отак. Це я, я сфотографувала із Ютуба цю фотку і зробила портрет. Кому цікаво, я поставлю посилання на його YouTube канал. Нижче буде, нижче цього відео буде, буде його посилання на його YouTube канал. Калеся. Отак, це наш синочок зараз такий. Так що отак, дівчатка. На, для нас наші діти найкращі в світі, да? Найкращі. У нас діти взагалі хороші. Таких дітей. Ну, я не знаю. Ну, мені вони, <laughs> вони мені найкращі. Да, не сказала, що саме основне, що він поїхав в Київ на роботу автомийником просто. Це вони поїхали вдвох із Славіком. Працювали просто автомийниками. А зараз у них вони самі орендують кожен, у кожного своя автомийка. Так що так.
Живуть діти, содержать сім'ї. Все, все в порядку. Все в них добре. Я за них дуже-дуже рада. І я за них дуже переживаю завжди. Я їх дуже-дуже люблю, своїх дітей. Так що так, ідемо на зарядку, на проходочку. Пішли. Так, шістнадцята двадцять чотири виходимо. О, букет. Так, ми вже біля мосту, ви вже знаєте. На початку кінця собачки зі мною. Ось. Два брата-акробата. Ви знаєте, сьогодні так тепло. Ну, я, ну як сказати тепло? Ну не так, вчора було холодніше. А коли Женя народився, у той день ішов сніг. Цілий день ішов сніг і холодно дуже було. І народився він, я вже казала, да? О двадцять третій сорок п'ять. Так що він ще не родився. Ну, отак. Бо мамка мене завжди вітала о дванадцятій дня. Каже, я зранку тебе не вітаю, бо ти народилася о дванадцятій. І все, в обіди. Все, дівчатка, іду, іду вперед. Іду по своє здоров'я. Все, пішли. Заспіваю, <laughs> заспіваю своєму синочку пісню. Коротенько. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. І так пишаюся своїми дітьми. Дуже пишаюся. Я їх дуже люблю, своїх дітей. Ось так. Може, кому цікаво, кому потрібна машина. Так що можете перейти на його канал, підписатися. Його канал називається, називається Калеся.
Його канал.
Це його так називали в школі друзі, тому що прізвище у нас Колєснік. Так на нього казали Калеся. І так він і, і собі поставив таку назву Ютуба Калеся. О, ну, воно якось і співпадає, що колеса, да?
Автопідбір. Там його стоїть телефон. Сьогодні він підібрав нам машину, так що він поставив відео. Заходьте, подивіться, яку він нам підібрав машину. Посилання на його канал я поставлю внизу під відео. Заходьте і дивіться на нашого синочка. Він мені скинув відео. Я вам поставлю шматочок. Подивитись, яка, яка в нас вже є машина. Ну, ще не приїхала до нас. Ну, вже скоро приїде. Так що так. А якщо хочете повне відео, дивіться в нього на каналі. Калеся. І там у нього під відео стоїть його номер телефону. От. Кому треба машина, щоб і бюджетна, по, по, по бюджету, по нашому українському. І, ну, кому який бюджет, кого який. Ну, він дуже гарно підбирає людям машини. Люди всі довольні, всі дуже його хвалять. Там його номер телефону під відео і, і що там ще? Ну, дивіться. А я вам поставлю шматочок, тільки от зараз уставлю, як прийду із, із фізкультури. Сьогодні так легенька зарядочка. Головне, що я проходочку зробила на вечір. От, та і все оце таке. Ну, все. Так наче все розказала. Як мама. <laughs> Мама. Я мама. Я горжусь своїми дітьми. Да. Мені є чим гордитися. Я недаром прожила життя. Недаром.
Так, па, дивися, яка ракета в тебе буде. Він з виду кажеться вроді маленький, але він не маленький. Хороший. Дивись, противотуманочки, фари всі в оригіналі. Диски, кстати, не п'ятнадцять, а шістнадцять, що на тому, що на цьому. Це у нас один і шість, дві тисячі восьмий чистий год, та була дві тисячі шостий. Дивись. А? Прицепне тут теж, кстати, є, але тільки воно не съемне, бач. Диви на цю, на вихлопну трубу теж. Диви, бач, не сажі, нічого, понизу вона чотенька.
Потом по салончику, диви. Электрозеркала, два стеклоподъемничка, круїз-контроль, електро... це управління магнітофоном. Тут е, модна приборка, дивись. сто п'ятдесят чотири, кстати, пробіга тут. Е, дивись, двері показує, що відкриваються. Це ті двері відкриті, зараз то він показує дві двері. Клімат-контроль. Не кондьор обичний, а клімат. Ти знаєш, що таке клімат. Магнітофон оригінальний, пепелка. Нема подогрівів, правда. Подлокотничок є. Це підключать у нас телефон до магнітофона, ручничок в кожі, це все оригінальне, рідне. Тут два бардачка у нас де. Один бардачок. Кстати, що тут у нас? Якась хрень. А це другий бардачок. Сервіска є, кстати, пробіг підтверждається. Тут подочочник у нас. Бачиш? Потолочок, диви, які ковши. Я не знаю, мамки буде удобно залазити чи ні. Піднімаються сидіння вверх, вниз. Ну, коротше, деякі ковшаки. Ну, ти ходи, і тобі буде отлично. Бомба, десь. Ці сидіння ж ти і казав. Їздять, бач. Під'їжджають. Тут потім ось клавішу нажимаєш. Все складається. Це у нас держатель за подголовник держиш. Бач, як вони під'їжджають. Ти що, я довольний. шістнадцять клапана. Е, привод Г Р М, тут цепок. Це вже нові двигателя. Тут теж, кстати, сідуха піднімається і опускається. Ремні клас. Новенькі, самі заїжджають. В общем, коврики оригінальні, резинові, купляти нічого не треба. Короче, так, все. Всі стекла рідні, кроме лобового. Лобове міняне, но оригінальна Шкода. Міняне в одинадцятому, або в двадцять першому, або в одинадцятому году. Ну а так, а тепер я довольний. А, і резина. Дивись. Резина, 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 резина.
Мені є ким гордитися, і не дарма я, ми, <laughs> я все себе, і не дарма ми прожили життя. Ми народили і виховали гарних людей. Дуже добрі діти, дуже хороші люди. Отак. Все, давайте. Мене сьогодні прорвало. <laughs> Все щось, щось та не доказую. Хочу сказати, хто перейде з мого каналу на його, привітайте його, будь ласка, з днем народження. Побажайте йому здоров'я. І все. Я більше нічого не хочу. Дякую вам.
Так, сімнадцята година, вже темніє. Я поробила вправи, не показувала вам, бо темно вже. Поробила вправи. Небагато, але поробила. От. І зараз іду додому і буду ставити вам відео. Відео буде трошки, трішки довгеньке. Так що так. Дякую, що додивились мене до кінця. Що, що чекаєте мене, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.